Цього літа стовпчик термометра б'є абсолютно усі температурні рекорди, тож сотні мешканців Нікополя шукають порятунок біля води. На жаль, окупанти знищили не лише Каховську ГЕС, а й вкрали у нікопольців одне з найулюбленіших місць літнього відпочинку – пляж. І зараз люди змушені шукати інші водойми, аби хоч ненадовго врятуватися від спеки. Одна з таких водойм знаходиться на території Покровської О Т Г. Сюди вже не перший рік приїжджають відпочивати сотні мешканців Нікопольщини. Територія тут облаштована мінімально. Є роздягальня та магазин. Однак ніхто не контролює, у якому стані дно, чи є небезпечні вирви, мул або сміття.
Це ж не зрівняй з нашим пляжем тим, що був раніше. Ми теж з донькою ходили зранку до вечора на пляжі, пісочок, гарно, дітки всі гуляли. Як про мене, наприклад, ну, якби насипали пісочку трошки більше, бо ну, дно, ну, взагалі-то там мулячка така. І ракушняк такий теж коле, тому що, ну, дітям же ж, діти маленькі ж не в пісочку граються, от як на березі. Мені б якби тут, звісно, облаштували трошки е, туалети, да, і, ну, роздягальня є. Десь якби підвели воду, так як у нас на пляжі була, що можна було там ноги обмити там людям, або навіть даже і попити води. От. І, ну, таке, якусь трошки, як от кажуть, цивілізацію.
Хоть что-нибудь есть для деток. Можна куда-нибудь выехать, трошки отдохнуть. Конечно, хорошо зробили, молодцы.
В Нікопольському районі більше десятка водойм, щоправда, жодна з них не визначена як офіційне місце для купання. Тож усі відпочивальники мають із відповідальністю ставитися до перебування на таких об'єктах. Щоби запобігти надзвичайним ситуаціям, рятувальники Д С Н С систематично проводять профілактичні рейди.
Дорослих, кричати, там, звати рідних своїх, але щоб нічого не розуміють, всі така спека, всі хочуть якось.
Вони перевіряють найпопулярніші місця стихійного відпочинку, нагадують правила безпеки на воді.
Проводимо профілактичну роботу з населенням щодо недопущення загибелі людей на воді. Всі розуміють, що коли Каховську ГЕС зруйнували, у нас ні пляжа немає, нічого, і люди їздять по району, де би покупатися в таку спеку. Але треба обов'язково дотримуватись всіх правил. Якщо щось трапилось, кликати на допомогу. Треба за дітьми слідкувати обов'язково, не пускати їх без, без нагляду плавати, якщо навіть вони вміють плавати, і дотримуватись всіх правил. Добре? Ще вам таку листівочку одну дам. Тут є правила, ознайомтесь, почитайте.
Безпечний відпочинок – це відповідальність кожного, особливо коли поруч з дорослими є діти. Пані Інна з родиною приїхала до цього ставка уперше, тож інструктаж для сина та доньки перед купанням обов'язковий.
Намагаємось дивитись за ними, щоб вони не ходили далеко. Якби дітки то вже дорослі, в нас тільки син маленький ще. Ну так, завжди на очах, щоб не від, не, нікуди не, не відлучались, не відпускаємо, так намагаємось слідкувати.
Як поводити себе у воді маленьким онукам перед кожним купанням повторює і пані Світлана.
Ми на Азовському морі взагалі відпочивали завжди. А зараз туди доступу нема.
Діти їздили, внукам теж ж хочеться кудись до водойми, щоб зрозуміли, що таке відпочинок, активний відпочинок. Плавати потрібно, щоб можна було ніжками достати до дна. Далі не можна, хоч і круг. Да? Трошки покупалися, на берег висохнуть.
Діти, які знають правила безпеки на воді, не пірнають у незнайомих місцях, не заходять у воду без дорослих і завжди пам'ятають, відпочинок має бути не тільки веселим, а й безпечним. Навчити дитину правил означає захистити її життя.
Не можна далеко е, пливти, е, щоб не потонути. Е, Дзвонити в службу, якщо щось трапилося. М, Ну і, в принципі, е, не стрибати е, там, де багато людей, щоб нікого не зачепити.
Далеко не запливати, слухатися батьків, е, плавати з жилетом спасательним і далеко не запливати за блики.
Ти знаєш, куди треба звертатися в разі якоїсь екстреної ситуації?
Так, тому що мама в мене працює в Нікополі в пожежній частині.
Боже, як пощастило! Який номер?
Е, сто один.
На початку дві тисячі двадцять п'ятого року на водних об'єктах Дніпропетровської області загинули сорок дорослих та четверо дітей. Тож рятувальники закликають максимально дотримуватися правил поведінки на воді, уникати пірнання у незнайомих місцях, переохолодження, купання у нетверезому стані та ігор, що можуть призвести до трагедій.
Люди, які приходять відпочивати на несанкціоновані водні об'єкти, повинні дотримуватись правил безпеки, тому що тут немає рятувальних постів, які постійно там двадцять цілодобово контролюють відпочиваючих. Тому вони можуть вважати тільки на себе. Це їхня, їхнє життя, їхня безпека, безпека дітей, якщо вони приходять з дітьми. Тому всіх людей закликаємо дотримуватися правил і правил відпочинку на воді, і в разі чого викликати службу порятунку за номером сто один.
Будь-який відпочинок вимагає свідомості, тож якщо ви їдете рятуватись від спеки, не забувайте піклуватися й про себе. Безпека починається не з рятувальників, а з вас. Пам'ятайте про це.